Достукатися до чиновників. Батьки білоцерківських юних спортсменів просять міську владу перенести центр гуманітарної допомоги з спортивних залів ліцею №20, що на масиві Незалежності, в інше приміщення та відновити тренування дітей. Відповідну петицію на сайті міської ради зареєструвала Віта Шимченко. За її словами, до війни у спортзалах школи працювало багато гуртків, зокрема секція художньої гімнастики ДЮСШ №1 організації «Спартак», в якій тренувались понад 100 грацій. Крім того, завдяки батькам та тренерам вдалося зберегти секцію та навіть провести новий набір дітей. До слова, у ліцеї №20 навчаються 1160 учнів з 1 по 11 клас. Є інклюзивні. Наразі петиція набрала понад 700 необхідних голосів, тож тепер її має розглянути Геннадій Дикий.
Київська обласна організація ФСТ «Спартак» та Білоцерківський опорний ліцей гімназія номер 20 мали між собою довгострокову угоду про співпрацю. Крім того, завдяки тренерам та батькам вихованців спортивної школи постійно покращувалися умови та проводилися ремонтні роботи самого спортивного залу та додаткових приміщень для відповідності нормам та правилам проведення тренувального процесу та змагань. Звертаємо увагу на те, що якість та рівень підготовки гімнасток напряму залежить від належних умов тренувань. Так, їм просто необхідно для набуття навичок виконання спортивних елементів з різних предметів проводити заняття в залі з висотою стелі не менше 8 метрів, з площею килима 15 на 15 метрів, при інтенсивності тренувань 6 днів на тиждень. Тривалість тренувань складає від 2,5 годин до 4,5 годин в залежності від віку гімнасток. Вже більше року юні гімнастки позбавлені таких умов.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.